Дорогі радіослухачі, зараз з нами в прямому етері Остап Дроздов, відомий журналіст, письменник та телеведучий. Пане Остапе, вітаю вас.
Мої шанування, пані панове, тема номер один і, напевно, єдина основна ключова. Будемо говорити про заяву, ну, це не заява, зразу скажу, яка прозвучала від когось там з секретаріату НАТО. Це здійняло дуже велике торнадо такої якоїсь обурливої чи навіть антинатівської риторики. Власне кажучи, зразу скажу, що ця думка, щоб був повний контекст, є цитатою, такою достатньо вирваною цитатою із панельної дискусії, яка точиться, і на відміну від України, свобода слова на Заході – це основна цінність, лунають різні думки від різних людей, але, безумовно, сама тема про імовірне членство НАТО при втраті територій – це тема, яку оминути неможливо, і навіть якщо це не є ще офіційною пропозицією НАТО, і ми це розуміємо, це просто прозвучало від одного з працівників Альянсу. Ми, все ж таки, я би хотів використати цю нагоду, поговорити ширше і трошки, знаєте, мешканців уявного якогось, знаєте, Барбіленду чи Діснейленду, в якому дуже часто ми перебуваємо в якихось своїх уявленнях про війну, про світ, про себе самих, все ж таки трошки якби опустити до реальності і попрошу, власне, вислухати мої основні тези, бо вертатися до першооснов все одно треба. Пункт перший і головний. Ми не є членом НАТО. І ми не є членом НАТО, тому що ми, ну, не 30 років, а 25, це чверть століття, перепрошую, смоктали у Путіна, я маю на увазі смузі через соломинку. І тому Альянс, як сам по собі колективний орган, чи окремі країни, фактично перед Україною не мають жодних обов'язків перед країною, яка або зривала євроінтеграцію, або саботувала, або й не раз офіційно її зрікалася. Це основа основ, від якої треба відштовхуватися. Відповідно, треба теж розуміти, що НАТО, яке до війни не має ніякого стосунку, а навпаки, лише з позиції союзника України виступає, і донора, і окремі країни, ну, воно не матиме і не буде мати прямої конвенційної, що називається, війни з Російською Федерацією ядерної держави.
Тому що в цьому це всі розуміють. Цінується кожне життя, жодні руйнування, зброя, гроші і так далі не вартують цього всього, допоки немає безпосередньої прямої атаки на членів НАТО. І можемо хіба тут побажати, аби вони були, можливо, тоді щось зміниться, про що ми зможемо говорити. А зараз розуміти, що втягуватися у безпосередню пряму війну НАТО не буде і немає підстав. Тому вся та так звана образлива риторика, це швидше має бути спрямована на нормальну, дуже конструктивну, дуже оптимальну все ж таки, або, я не кажу самокритику, але звичайний самоаналіз, який повинен дати широту картини. А вона впирається в дуже просту річ. І як би ми не крутилися, в яких би ми своїх не перебували, знаєте, ошатних там кривих дзеркалах, де все, можливо, виглядає дуже добре, хоча насправді так не є, і всі це розуміють. Ми маємо вернутися до якоїсь ключової позиції, яка звучить дуже просто, і це питання собі ставить весь Захід, це питання ставить Америка, це питання ставить собі весь світ і повинна теж ставити Україна. Вони оцінюють, і вони дивляться на нашу війну з позиції, чи здатна Україна станом на зараз, при тій допомозі, яка є, відвоювати загарбані території. Ось всі оцінки впираються саме ось в це. Чи здатна Україна відвоювати загарбані території? І в оцінці тих речей, якби і НАТО, і Захід, і те, що називається колективний Захід, дивиться абсолютно реально, а не рожево-окулярно. І вони, власне, з такої позиції підходять до аналітики фронту абсолютно об'єктивно. І це, власне, не боягузтво, не якесь там, знаєте, що ми собі можемо дорікати, деколи навіть дуже навіть і підставово, і образливо. Не щось це, а, власне, чиста об'єктивна аналітика фронту їх і змушує оцінювати все ж таки війну з позиції, чи будуть, чи можливі дуже позитивні прориви. Чи можливий вихід із цієї достатньо патової ситуації, яка вже фактично триває 9 місяців, коли, грубо кажучи, після Херсонської такої офензиви в листопаді минулого року, в жовтні, фактично вже 10-й місяць лінія фронту суттєво не міняється, і для них це виглядає як достатньо така нерелевантна війна на виснаження, де вже не оперується термінологією наступ-контрнаступ, а оперується термінологією війна надовго, війна на виснаження, і, власне, оцінка релевантності і втрат, і вклад і вкладів відносно очікуваних результатів. Ось цими прагматичними моментами, я ще раз повторюю, об'єктивно і без якоїсь, знаєте, там, тих рожевих окулярів. І все це оцінюється. І звідси, власне, звідси, тут треба про це розуміти, всі інші так звані інші варіанти, на яких, до речі, наполягала також і Україна, тому що це ініціатива України був пошук альтернативних до НАТО безпекових гарантій. І для того Єрмак робив вже оцей Київський безпековий форум і так далі, і так далі, тривають окремі переговори. Власне, пошук інших формул і взагалі сама формула, яка так дуже збудоражила всіх, якби мир взамін за якісь певні поступки. Ця формула лежить абсолютно на поверхні. Це не є нова формула, це є актуальна формула, чинна прямо в цю хвилину формула, в якій Україна живе уже 9 років, жила місцями навіть непогано певний час, і зараз живе навіть цей момент. Оця формула Мінська, яка фактично влаштовувала всіх, мінус Крим, мінус Ордло, це є та реальність, яка зараз по факту, вона не є визнаною юридично і не буде, на цьому базуються всі і санкції, і так далі, і так далі. Ця реальність зараз є фактично реальністю, в якій Україна існує. Тому, власне кажучи, оця формула мир взамін за якісь там відмови, прогини, оце все, що ми чули, на що ми реагуємо, це є формула актуальної України. Тому що зараз, станом на зараз, в цій формулі ми перебуваємо по факту. Власне кажучи, тому й вони себе запитують, і вони дуже часто будуть себе постійно і не раз себе будуть запитувати. Ну то якщо якби це існувало і раніше, це давало результат, то що зараз теж не попробувати піти вже протореною стезею? Ось, власне кажучи, і вся ця велика драма стосовно цих розмов. Звичайно, зараз є інші особливості, відмінності. Я про це, можливо, пізніше скажу, чому зараз це не дуже там лягає і не дуже відповідає теперішнім інтересам. Це теж окрема тема, ми, можливо, в форматі запитань пізніше її проговоримо. А зараз просто треба вийти на ситуацію і на розуміння, що, власне, Захід буде спонуковувати в різний спосіб, в різних якихось там десь приємним, підсолодженим, а десь якоюсь гіркою пилюлею буде, і що і він робить, підводити до тверезої оцінки шансів на як повернення до кордонів 91-го року, так і хоча б відмотку плівки до кордонів 24 лютого. Оце, власне, мінус Ордло і мінус Крим, з чим 9 років Україна жила і на що якби всі погодилися, так негласно у світі. Тому, власне кажучи, ось твереза оцінка тих шансів за собою буде тягнути тверезі рішення, які будуть все одно виходити не з, як би нам це не хотілося, там, якби на цьому наполягати, не з якихось, ну, навіть не ціннісних речей, і не з мрій, і не з побажань, а з розуміння того, що коли основне і бажане, і найперше бажання є, умовно кажучи, чи стане маломожливим до реалізації, то буде по спадній йти друге, третє, п'яте і пошук таких. Тому, власне, я за дужками взагалі тримаю такий пункт, як відверте роздратування Заходу нашими шинкарями при владі. Про то ми цілі взагалі, здається, одну з розмов кілька тижнів тому присвятили в нашому етері. І воно все насправді крутиться навколо ось цієї, що називають вони тверезої оцінки ситуації, від якої треба далі відходити. Тому що вони ж теж розуміють, що, умовно кажучи, чим довший тупик, тим він більше схожий на дорогу. А це, власне, не є їхня історія, тому що, крім виснажливої кровопролитної війни, це також є дуже витратна війна, і рано чи пізно будуть поставати ці питання, поставати питання рішень. Нам, мені здається, треба все ж таки не нам, тому що ми тут не приймаємо участі, це не нам з вами говорити, державній владі, яка є верховною і одноосібною, і має повноту влади, мені здається, все ж таки треба трошки з себе знімати такі обладунки отих віртуальних якихось, знаєте, найвищих планок, які, безумовно, добре сформульовані і абсолютно справедливі, і я завжди це відзначаю, і це правильно. Цю планку завжди треба тримати. І все ж таки одягати вже одіж і костюми реальних політиків, тому що в умовах повної залежності від західної кон'юнктури, тому що на ресурси Заходу ведеться війна, ну по факту так є, але нема на то ради. Власне, тут уже не вдасться не якби от іти в реальну політику і говорити, сідати, думати з усім світом про всі ці речі, аби, власне кажучи, не зайти пізніше в тупик, з якого вже ніхто, знаєте, не буде без дійсно таких вже репутаційних втрат і просто без втрат виходити. Тому, власне кажучи, оце насправді я би перетворив, як і завжди, все те, що так дуже, ну, так дуже будоражить і обурює, і якось зачіпає, я би все ж таки казав перетворити це в конструктивний посил і дзвіночок все ж таки трошки іншими окулярами, іншою оптикою і іншими аналітичними і оціночними судженнями дивитися на ситуацію в довшій перспективі при всіх тих умовах і залежностях, які є очевидні, які, власне, і проговорив. Я думаю, зараз в форматі, можливо, уточнюючих запитань ми зможемо трошки проговорити інші аспекти.
Дуже дякую, пане Остапе. Ми почули вашу думку. Пане Остапе, а як ви гадаєте, а влада, та, що ви назвали Верховна, вона не забула, що вона, в принципі, є найманий персонал українського народу? Це перша моя така ремарочка. А друге, це оцю тезу про те, що НАТО говорить, що віддайте землі заради парасольки, сказав непублічний та позбавлений реальних повноважень керівник апарату генерального секретаря НАТО Стен Єнсен.
Ну, власне, так. Так, і я це, власне, і наголошую, на цьому я з цього і починав, тому що всі вхопилися за цитату і винесли це в заголовки як офіційну позицію Альянсу. Цього наразі нема. Може й буде. Але це проговорюється. Якщо це прозвучало на панельній дискусії, я не знаю, десь в Норвегії вона була чи де, я вже то...
Та, в Норвегії десь. І, до речі, це опублікувала якась газетка дуже маленька.
Ну, власне, і це, відповідно, розігналося, і вже пішла і зрада, і так далі. Ми і так самі розуміємо, що все складно. Але до прийняття рішень по Україні на Заході ми від цього відвикли, тому що нас ніхто не питає. Ми навіть не зі своїх ЗМІ, а з закордонних, дуже часто вже заднім числом і постфактум, дізнаємося стратегічні рішення держави. Ніхто ні з ким не радиться, ніхто нікого не слухає, всім тільки говорять, знаєте, куди світу чи поведуть, що вони там вирішили. На Заході це працює по-іншому. Для того й створені панельні дискусії, аби проговорити всі варіанти. Перепрошую, від повної поразки до повної перемоги. Вся амплітуда варіантів розглядається. В цьому сила. В цьому сила інституцій, організацій, що вони не сидять, знаєте, в доміки, бо собі намалювали тільки буде так і все. Вони враховують поточну дійсність. Я дуже часто до цього апелюю. Скільки можна йти за уявою? Уява дуже добра для матеріалізації. Але перш ніж щось робити, треба, і перш ніж малювати оцю довгу стратегію, треба взяти собі, перепрошую, калькулятор трошки остудити мозок і починати мислити, чи, можливо, навіть і злегка цинічно, це політик мусить робити. Власне кажучи, і про це весь урок. І не треба, власне, я тому і наголошую, тут не треба бігати і не треба, розумієте, з плакатами «Ні НАТО», бо це нічим не відрізняється, перепрошую, від ОПЗЖ і ЗДТУО. Бігати зараз по соцмережах, а все ж таки, власне, використовувати це як привід говорити про ключові речі нашої війни, що в Україні не говориться, тому що, ну, знаєте, існує певний такий офіційний наратив, за рамки якого, в принципі, не може ніхто вийти з офіційних речників, а поза тим, ну ось, власне, твереза оцінка шансів на звільнення, твереза оцінка можливостей, твереза оцінка тривалості цього всього, готовності до тривалості. Це є, власне, сила державних мужів. Ось мати такі довготривалі, об'ємні, широкомасштабні візії й бачення, а не просто кінематографічно написаний для себе, під свою уяву героя якийсь, розумієте, сценарій, по якому йдеться без врахування реальної дійсності, яка, ну, є чим далі, тим складніша, і Захід про це говорить.
Угу. Пане Остапе,
Тому оце є мораль, вона є правильна, і правильні люди будуть, і правильні народи повинні з нього абсолютно правильне зерно витягати, бо воно там є, і тут, я думаю, нічого такого страшного.
ми розуміємо, що світ проглядає будь-які всі варіанти, і вони дивляться в результаті на свою користь, який варіант їм більш цікавий. А щодо української влади, вона які варіанти проглядає і який варіант їй цікавий?
Ну, тут ми, бачите, тут можемо робити...
Ірина Верещак, я скажу зразу зауваження, давайте я просто сказав прізвище, а ви вже.
Ну так, всі там обговорюють, знаєте, таке откровення, я би навіть назвав це откровенням імовірної кандидатки на міністра оборони, тому що після корупційних скандалів теперішній міністр готується на підвищення послом в Велику Британію, і про це вже відкрито пишуть, тому ось таке откровення про те, що ця війна буде надовго, що за 2-3 місяці то було все неправда, і треба налаштуватися на марафон, на довгий. Це, розумієте, ті банальні речі, я б сказав, навіть трохи дурноваті. Ми говоримо вже рік і півтора року все суспільство. Ніхто не сидить, розумієте, в ілюзіях. Це якраз ура-марафон насаджував цю ілюзію, що от все дуже скоро, там 10 ракет лишилося, а літом вже будемо в Криму. Насправді всі давно розуміли, хто заангажований до війни, чи з тилу, чи чи з волонтерського боку, чи з будь-якого, що це є абсолютно марафон надовго і треба тут державну стратегію. І, власне, тепер вони собі уявили себе такого, знаєте, правдорубів, і просто вони прям кайфують від того, що вони, курва, прозріли. Ну, я дуже радий, що вони прозріли аж в серпні 2023 року. Тоді нащо весь 22-й рік було людям вішати лапшу про те, що там скоро до осені, скоро до зими, скоро до свят, скоро до других свят і так далі. Навіщо це було? Навіщо взагалі з народом говорити як не сповна розумом, якоюсь дітворою, якій треба пипку в зуби вставити? Тому, власне кажучи, ось це тут уже питання якості державного проводу. І ви, в принципі, правильно ставите питання, наскільки оця якість державного проводу, яка мислить категоріями сцени, індустрії розваг, забавляння публіки, сіяння позитивних емоцій і думок, наскільки вони готові брати на себе відповідальність, говорити з народом про абсолютно неприємні речі, про непереможні сценарії чи варіанти, які проговорюються на Заході, на західних медіях, і ніхто від того не вмер, і ніхто від того не перестав, знаєте, щось там, ну тобто, очевидні речі. Треба все-таки мати мужність говорити з суспільством мовою правди, мовою якоїсь відвертості, а не все, розумієте, завертати в яскраві фантики і подавати лише в ура позитивному стилі, тому що тут теж не можна в крайнощі вдаватися, і ви теж це розумієте. Ніхто ж не каже, там, розумієте, виходити, знаєте, руки хендехох і там так далі. Але тверезо дивитися те, що вся західна аналітика робить, на поточну дійсність, на те, куди це все йде, як ворог посилюється, як він починає діяти, як цьому можна протистояти.
Угу.
От на це все дивитися, все ж таки професійно, фахово і, головне, політично, по-державницьки відповідально, це, власне, є велике питання. Я тут в цьому аспекті мушу сказати про таку термінологію, яка, власне, от зараз цією, ну, з тим заявою того секретаріату НАТО, воно виходить знову ж таки на поверхню, на обговорення. У дискурс повертається, він завжди був, тільки він зараз загострився. Повертається ось таке, знаєте, такий термін, як називається примус до миру. Воно завжди було. Тому що оцей примус до миру, його можна застосовувати лише до агресора. Лише агресора можна примушувати до миру. Жертва автоматично за мир, вона на то і жертва, що вона ні на кого не нападала, нічого не порушувала, вона жертва. Ну, ми це розуміємо. Але тут виникає, власне, в чому ця формула, звідки йде витоки оцієї формули, що можна подумати, там десь тут може поступитися, але тут набути якихось певних вигод. Ця формула, яка полягає в частковому це теж важливо, в частковому задоволенні там інтересів окупанта чи вимог агресора, воно, власне, витікає з тої дійсності 9 років. Бо це сталося в 2014-2015 році. Це є певний прецедент, коли не, ну, якби толерантність до тої угоди, яка дала можливість мінус Крим, мінус Ордло, але далі там жити, навіть безвіз отримати країні, це витікає ще з інших прецедентів, тому що в новітній історії ми повинні це зрозуміти, тому що без широти розуміння ми просто впремося в тупик і будемо в нього дивитися і, знаєте, і лякати самих себе. В новітній історії Росія за всю свою історію агресії, це беремо останні там 40 років, умовно кажучи, вона завжди домагалася саме цього.
Пане Остапе, а давайте я вас перепрошую, переб'ю.
І
Скажіть, скільки разів, коли Росію задовільняли, вона відмовлялась від своїх цілей?
от я, власне, до цього і підводжу.
Ні разу.
Уся історія агресії Росії полягає в тому, що вона отримувала завжди часткове задоволення своїх вимог. Починаючи від Абхазії, 90-й рік, Придністров'я 92-й, 93-й, Грузія, ми розуміємо цю історію 8-го року, Україна, Крим, Ордло, 2014 рік і тепер. Тобто фактично оця інституційна звичка і інституційна пам'ять в Європі теж працює, що простіше, умовно кажучи, до цього звикли всі. І Захід, який завжди волів половинчасто щось там трошки з тим ігом, але далі співіснувати, щоб якось могти жити на континенті. І на це, власне, погоджувалися завжди всі жертви агресії. На це вони погоджувалися, бо розуміли.
Але вони не мали Будапештського меморандуму.
Тому, ну, да, я тут закінчу, тому що, ну, це важливо мені це сказати. Власне, і саме тому цей підхід Росії, який полягає в абсолютному варварстві, коли, умовно кажучи, більша кількісно, озброєніша країна може відверто плювати на міжнародне право і знищувати менші, слабші країни за рахунок ядерної зброї і проти своєї географічної більшості і кількості. Оцей підхід, власне кажучи, зараз він обламується саме об Україну, тому що теперішній, в чому відмінність і полягає тої ситуації там 14 роком чи з якимось Придністров'ям 40 років тому чи 30, полягає в тому відмінність, що зараз фактично вперше в історії Україна дає, країна-жертва дає, умовно кажучи, сильну гідну відсіч.
Оце, власне, і весь прецедент. Чи це буде зафіксовано в певних рішеннях на таких переможних, це вже далі будемо дивитися по ситуації, але я тут говорю про те, що оскільки ми є першопроходцем в галузі гідної такої відсічі, з чим ще ніхто не стикався. Тому що Росії відсічі ніхто не давав. Вона просто приходила, забирала, і світ з цим умовно погоджувався заради того, щоб далі не розвивалася там війна континентальна. Власне, тут є відмінність. І мені здається, зараз все впирається в те, що Захід буде шукати свою там модель поведінки в цих умовах, коли вже просто задовольнити частково інтереси ворога є і буде складно, бо за цим уже стоять вже дуже глибокі речі по уневаженню взагалі, в принципі, там, суверенітету і так далі, і так далі.
Будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий журналіст, письменник та телеведучий, був у нас в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою. Дякую вам.
Дякую.